От просто на секунду задумайтесь: дім, який не просто стіни і дах, а активний помічник, який піклується про комфорт, про безпеку і, що важливо, про гаманець. Власне, саме в цьому і є вся суть розумного дому. Тут є один дуже важливий момент. Розумний дім – це не просто купа модних гаджетів. Ні, це цілісна екосистема, де всі пристрої спілкуються і працюють як одне ціле. Вони беруть на себе всю рутину – від увімкнення світла до перекриття води. Ну і найкрутіше – повний контроль просто зі смартфона, хоч з іншого кінця світу. Звучить, може, і як якась магія, але насправді за цим стоїть чітка технологія. Тож давайте зазирнемо під капот і подивимось, як ця система влаштована. І ось тут, мабуть, найцікавіше. Найкраща аналогія для розумного дому – це нервова система. Дивіться, датчики – це його очі і вуха. Вони постійно збирають інформацію. Центральний хаб – це такий собі мозок, що все аналізує і приймає рішення. А розумні розетки чи крани – це м'язи, які виконують команди. І от разом вони створюють середовище, що буквально живе і реагує на потреби.
А ось і головні гравці цієї системи. Розумні розетки, наприклад, стежать за споживанням енергії. Датчики диму чи протікання води – це взагалі цілодобова варта. Смарт-світильники можуть створити будь-яку атмосферу, а обігрівачі – ідеальний мікроклімат. Навіть кавоварка може почати готувати каву за сигналом будильника. І все це, звісно, зводиться в єдиний центр керування. Гаразд, з технікою наче розібралися. Але в чому реальна користь? От навіщо все це? Насправді вся ця магія тримається на трьох простих, але дуже потужних перевагах.
По-перше, це просто неймовірна зручність. От уявіть, повертаєтесь з роботи, а на під'їзді додому даєте команді мультиварці готувати вечерю. Заходите в квартиру, а там вже чекає гаряча їжа і аромат свіжезвареної кави. Це ж просто звільняє купу часу і сил від дрібної рутини. Друге, і це, мабуть, найважливіше, це безпека. Розумний дім – це не просто сигналізація, це проактивний охоронець. Якщо датчик помітить протікання води, він не просто надішле сповіщення, він миттєво сам перекриє воду. І все, катастрофи вдалося уникнути. Те ж саме стосується і датчиків диму чи газу. Це просто інший рівень спокою. І третє – це економія. Причому така, що може дуже приємно здивувати в кінці місяця. Головна ідея в тому, що розумний дім не витрачає ресурси просто так. Опалення можна налаштувати так, щоб воно вимикалось, коли вдома нікого немає. А розумні розетки вимкнуть прилади, що марно їдять електрику. І все це прямо впливає на цифри в комунальних платіжках.
Звучить досить переконливо, правда? І тут виникає логічне питання. Добре, а з чого почати? Якщо є бажання зробити свій дім розумнішим, то є два основні шляхи.
Отже, шлях перший – купити готове комплексне рішення. Так, це дорожче, бо треба платити за все одразу, але це гарантує, що всі пристрої будуть ідеально працювати разом. Шлях другий, і він набагато популярніший, це поступове впровадження. Почати, скажімо, з пари розумних розеток чи лампочок, а потім поступово докуповувати те, що потрібно. Але якщо обирати другий шлях, тут є один підводний камінь, і це, мабуть, головний технічний виклик. Називається він сумісність пристроїв.
І от чому це так важливо. Уявіть, що пристрої спілкуються різними мовами. Ці мови називаються протоколами. Є Wi-Fi, є Bluetooth, є Zigbee, Z-Wave. І головна проблема в тому, що вони, як правило, не розуміють один одного. Тобто лампочка, яка працює на Zigbee, просто не почує команду від хаба, який розмовляє мовою Z-Wave. Тому, коли розширюєте систему, треба завжди, завжди перевіряти сумісність. Простіше за все, звісно, триматися одного стандарту.
Але давайте подивимось на все це трохи ширше. Технології розумного дому – це ж не просто черговий модний тренд, це насправді частина великих глобальних змін. Бо справжня цінність цих систем не в тому, що можна ввімкнути чайник голосом. Ні, це про фундаментальну зміну нашого ставлення до власного житла і до ресурсів, які ми всі споживаємо.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Розумні будинки – це ключовий елемент так званого зеленого переходу. Вони реально допомагають економити енергію і зменшувати наш вплив на довкілля. І саме тому сьогодні такі смарт-рішення все частіше закладають ще на етапі проєктування нових будинків. Це вже перетворюється з додаткової опції на новий стандарт сучасного житла. Виходить, що питання вже не в тому, чи стануть наші домівки розумними, питання лише в тому, як швидко. Ці технології вже тут, і вони змінюють наше уявлення про комфорт, безпеку та відповідальність. Тому, мабуть, головне питання, яке варто собі поставити, а чи готовий мій дім до майбутнього, яке, по суті, вже